Коаліція демократична є відкритою і передбачає широке розширення та співпрацю з іншими партіями, громадськими організаціями, безпосередньо активними громадянами та різними громадськими ініціативами. На початку червня цього року учасники підписали меморандум про утворення демократичної коаліції. Зараз я хотів би, щоб кожен з учасників нашої прес-конференції сказав кілька слів, представився і сказав би кілька слів про свою політичну партію, таку коротка інформаційна довідка про діяльність політичної партії. Ну, почнемо, мабуть, з Андрія Древицького, голова політичної партії «Народний порядок».
Спасибо. Андрей Древицкий, председатель либеральной политической партии, партия «Народный порядок». Наша политическая партия была создана в 2006 году активистами общественного движения Донецкой области, молодыми депутатами, молодыми предпринимателями, активными женщинами. В 2003 года нам потребовалось, чтобы официально зарегистрировать политическую партию. В 2009 году Министерство юстиции официально зарегистрировало нашу политическую партию. И на данный момент мы имеем представительство во всех областях Украины, в городе Киеве, Севастополе и Автономной Республике Крым. Основная идеология нашей партии – это либеральная. Главные задачи, которые мы перед собой ставим, это приход к власти и наведение порядка в стране. И основные направления нашей работы – это европейская интеграция, гендерный баланс в политике, проведение честных и свободных выборов. Спасибо.
Кілька слів про партію «Молодь до влади» скаже голова цієї партії Валентин Скрипець. Будь ласка.
Доброго дня. Валентин Скрипець, голова політичної партії «Молодь до влади». 6 червня 2012 року партія «Молодь до влади» відсвяткувала свій другий день народження. Партія «Молодь до влади» є партією, де в основі і основні завдання закладені у назві партії. Це прихід до влади молодих, це прихід до влади молоді та зміна політичних еліт, про яку все тільки говорять, але, на жаль, ніхто нічого для цього не робить. Дякую.
Голова політичної партії «Самоврядна українська держава» Віктор Бичихін.
Віктор Бичихін, голова політичної партії «Самоврядна українська держава». Наша політична партія зареєстрована в 2008 році, в жовтні, тобто ми відносимо себе до молодої політичної сили. Будується партія на головах ЖБК, це житлово-будівельні кооперативи, об'єднання співвласників багатоповерхових будівель та органи самоорганізації населення. Це нижча ланка місцевого самоврядування. На сьогодні ми маємо більше 70 осередків по Україні, включаючи 22 обласні партійні організації. І ставимо собі за мету прихід до влади і наведення порядку, як казали наші колеги, нас тут цілі співпадають. Політична люстрація і наведення нормального елементарного порядку в країні. Дякую.
Нагадаю, що на початку червня було підписано документ, яким було створено демократичну коаліцію. І відповідно до підписаного документу, демократична коаліція визнає лише законні інструменти приходу до влади, такі як вибори, референдуми та інші форми волевиявлення громадян. Демократична коаліція візьме участь у парламентських виборах 2012 року, президентських виборах 2015 року та наступних місцевих виборах. Відповідно до рішення, яке було затверджено Радою Демократичної коаліції, цілями Демократичної коаліції є здійснення спільних дій на благо України та її громадян, розробка програми розвитку для України, прихід до влади нових політиків, які не брали участь у роботі законодавчих, виконавчих та судових органах у якості народних депутатів або чиновників першого-третього рангів України, прийняття законів про десятирічну заборону займатися політичною діяльністю громадянам, які були народними депутатами та чиновниками першого-третього рангів України, починаючи з 1991 року. Це так звана люстрація, про неї більш детально зупиниться Віктор Бичихін.